Добрий ранок, глядачі і підписники мого каналу. Поставила, попоралася, поставила варити собі сніданок. Думаю, що його зварити. Вчора була в магазині, купила собі хеку. сто тридцять шість гривень той мерлуза, чи як він називається, воно ще ж без очок. То є більший таке, а це менший. Купила, захотілося. Приготую, не буду жарити його, приготую так, як мама завжди собі готує. А я прийду, вона мене пригощає, а воно мені таке добре. Ну, я так в себе інколи готую, бо як сім'я, то жарю. А це не хочу жареного. Поставила собі ось мундірку зварить. Я одна дома, мундірку зварить поставила. Налила олії в сковороду. Тепер цибульки отак на низ. Трохи цибульку підсолю чуть-чуть. Зверху цибульки викладаю, не в борошно не вмочаю нічого, також підсолений хек. Воно вже, наче хто зна, що б їв би. Тепер зверху томатиком отак, соком томатним. Ну, мене, я його не через соковижималку, а помідори притушу, я тоді через решето чи сито, бачили, яке в мене. Перетираю, воно тоді таке густеньке виходить. А тепер ще зверху і ложечку так сметанки. І трохи води я закип'ятила, кип'ячої води трошки так улю. А тепер накрию кришкою і хай собі тушиться помаленьку, поки риба не буде готова. На обід собі зварю супу горохового. Зразу ранок, то я замочу горох. В горох я завжди сиплю соду, як замочую. Вона тоді, тоді горох дуже швидко розварюється. Заливаю водою.
Як ран... на ранок варю, то я з вечора таке роблю. Ну, а зразу я хочу зварити суп на обід, то вранці залила і хай собі постоїть. Тоді гарно промию та й варитиму суп. Готовий вже мій сніданок. Буду сідати снідати. А тоді, мабуть, як поснідаю, треба кухню помить, фасад, бо сік. Займалася соком виноградним. Так пооблюпувала, як ото, знаєте, в тій приказці. Видно химку, що хліб пекла і ворота в тісті. Так оце й у мене. Видно, що сік закатувала, пооблюпувала всю кухню. Помию кухню, а тоді вже буду й суп ставити, варити гороховий. Вже доварюю обід собі. Ще трохи й горох розвариться. Зажарочку жарю, суп. А це ще включила духовку, підсушу грінок до супу. Мені подобається, як суп кидать грінки і їсти. А ще ось зварила чотири яєчка, два плавлені сирки там у мене було в холодильнику, вкинула в морозилку, щоб вони трохи підмерзли були, щоб краще терлися. Зроблю салат, то знаєте, такий, вже він, боже, бозна колишній. Плавлений сирок, яєчко, часничок і майонез. Мені подобається такий салат, салат намазка. Дуже добрий. Хоч уже він, як сказати, ретро-салат, <laughs> але все рівно смачний. Так, зразу вже швиденько й доварю. Вже я приготувала собі, собі обід. Ось такий супчик зварила. Суп я варила без м'яса. Дуже гарно розварився горох. Салатик, намазка, гріночки підсушені. Не з білого, правда, хліба немає, сіренького, ну але все рівно, яка йому розниця. Стакан варіванки і круасан. Круасан купований. Чоловік приїжджав, купляв. Ну, а тепер буду я сідати, обідати.
Приємного мені апетиту! А з вами зустрінуся. Ще планую на вечір. Прочитала, ви знаєте, в газеті молочна каша. Я люблю на вечір їсти молочну кашу. Або молочна манка, або з макаронами. А це прочитала молочна каша з рису і з морквою, вершкове масло. Спробую разом з вами приготувати її. Варю молочну кашу. Думала, ви знаєте, цю кашу варить на вечерю. Це вже другий день варю на сніданок. Бо обід мій був пізненький, та наїлася так, що до вечора тільки воду пила. Воно ж і салат їла я, наїлася, а не їла з часничком, то сама водичка попивалася. А це, ви знаєте, була вичитала у газеті колись молочна каша з морквою. Добре, я взагалі молочні каші люблю. Молочні каші, манку. Якось молочне із макаронами не так, не зовсім. А оце гарбузова каша, да, морква. Чоб, як гарбуз можна варити, то і з морквою ж можна варити кашу. І варю тепер. Влила я в каструльку шістсот мілілітрів молока. Ну, це по рецепту шістсот. Отакі в мене чашки. Три чашки це влила. Тут двісті мілілітрів. Рису сімдесят грам, такий, знаєте, граньоний стаканчик. Раніше такі стаканчики були. Оце він у мене на кухні. Я ним міряю, вимірюю все. Тут сімдесят грам. То це повний полустаканчик рису. Молоко закипіло, рис вкинула до напівготовності. Його проварила. А тепер вкидаю ман, ой, моркву. Ось так. І буду варити тепер до готовності рису. Сіль, цукор за смаком. Ви не думайте, що я тільки те роблю, що їм. А ще й діло роблю між їжею. <laughs> Бо щоб діло робити, треба поїсти. Це, як моя бабуся казала, ще я дівочкою була. Лариса, не тільки гулять треба, а й діло робити. Ну, ні, вони мене, ви знаєте, не загружали роботою. Бабуся, мама. Бабуся було, каже, Лариса, твоє буде. Дійсно, ви знаєте, пішла заміж сюди ж в село до себе. А в селі самі знаєте як. Городи, господарство. У ті часи були, да, такі. Також важкі були там дев'яності.
Розвели, тримали й три корови, а корови ті наведуть телят бичків, годуємо тоді бичків, а тоді ще й в сараях і не в одному станку поросята, повні сараї поросят. Та й да, і хватило на весь вік роботи. Ото таке. Ну, будемо отаково стоять, як хто буде також зацікавитися цією кашею, варить. Стоять, помішувати, щоб воно не пригорало. До готовності рису кашу, каша вариться. Добавила я ще вершкове масло. І ось така вийшла в мене яскрава, смачна і корисна каша. Буду я вже снідать, бо ще треба діло робити. А вам до побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!